Так, ну що, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас яке там травня? 13 травня. Такий у нас ріпачок ось вже доходить. Він був трішки підмерз. У нас трошки бджолки працюють. Ну, це таке. Так, і що в нас по ріпачку? От, дивимося на ріпачок. Начебто він є, але немає взагалі, бачимо погоду. Да? Це ось останні пару годин вийшло в нас сонце. І така погода. А в основному вони сиділи тиждень, нічого не було, взагалі не було. Нагадаю, у нас Дніпропетровська область і прогнози на акацію. Акації в нас, якщо і буде, то буде дуже-дуже небагато. У нас є, ось якщо подивитися на ці дубки, да, то тут ще більш-менш, да, молодняк взагалі вимерз. І йде нижче в балки, взагалі так прям, якщо буде, так півдеревини у нас сухе, а зверху зелене, от де мороз прихватив, так чітко, як будто хтось так відміряв рулеткою. Ну, коротше, що в нас по взятку з ріпака? Фактично нічого. Там деякі самі сильні сім'ї, ті, що були, щось принесли, а так він вже, можна сказати, доцвітає, нічого вже з нього толкового, я думаю, не буде. Ну, не задіскували, хоч якийсь пилок, якийсь зайвий взяток трошки буде на собі. Я ж кажу, там деякі сім'ї тільки принесли там по пів корпуса, і то не запечатаний взагалі нічого такої. Так, нагадаю, в оцю сім'ю зробив відводочок був, то рамки, з яких злетіли, рамки були з розплодом, ну вони підуть в перетопку. Коротше, ситуація в нас дуже не дуже, сім'ї в нас слабенькі. Ну, коротше, з'їздили ми по пакети, за пакети буде окремо відео. Купив пакети з двох пасік. Одна пасіка купував у родича, іншу пасіку, це була в Староконя Сергія Івановича купив. Взагалі купив поки що 33 пакети, не знаю, може ще потім була пропозиція на відводки. Пропонували сім'ї по 3000, але я не захотів. Хлопці сказали, що ти пожалів, що, ну, пожалієш, що не купив, класні сім'ї там позабирали пацани, ну, по 20 трутовських рамок, але не по 3000, плюс треба було їхати там майже за 200 кілометрів, то мене це не дуже якби сильно радувало. Вон волохата Оленка, хто може бачить, да, хто захочете, побачите, коротше. То може навіть бризкатимуть, а може не бризкатимуть з такою погодою. Коротше, класні сім'ї, ну я попросився, може вдасться туди привитися, але по 3000, ну не знаю. Як на мене, в цьому році по 3000 сім'я, воно не від... Та й пакети то не дешеві. Брав по 1800 і по 1500. Але сам факт, що Не знаю, в цьому році воно не відіб'ється. Мені вже предлагали сім'ї і по 2700, але, але, але. Маємо, що маємо, кажу, це теж не відіб'ється. А мені, ну, такий пожилий чоловік казав: та, на акації одіб'єм. Та кажу, яка акація, акації взагалі не буде. Він каже, ні, ні, акація буде, все нормально. У мене там примерзло взагалі чуть-чуть, у мене 4 гектара акації. Ну, сподіваюсь, у нього акація буде, бо в нас акації більше всього, що не буде. Ну, оце жовта акація, да, тут більш-менш, бо вона викидала китички пізніше. Ну, тут у нас акації взагалі тут немає. Десь там від цього місця мінімум 1,5 кілометра є, десь в тому боці. І є в тому боці, там теж трішки акація, так взагалі це дубова посадка. Тут нічого майже з акації немає. Ну, маємо, що маємо. Тож, весна пролетіла мимо нас, розвитку майже взагалі немає. Таке. До речі, що на вагах? На вагах по ріпаку у нас взагалі нуль. Ну, там десь плюс кілограм був, мінус кілограм був, плюс 2, мінус 2. І отак воно плюсувалося, мінусувалося до цього моменту. Ну, коротше, в ноль вийшло. Є тяжко деякі сім'ї. От оця сім'я трішки щось принесла, оця трішки щось принесла, ота трішки. Ну, коротше, десь щось собі принесли, я його качати не буду. Ні, на відводки пустю, а ні, то так десь лишиться, то що на акацію я не розраховую. А якщо й буде, то акації в нас буде немало. Не знаю, отсюди ми будемо їхати. Є там одна місцинка. Ну, коротше, подивимося. Зараз поїдемо на акацію, подивимося, що у нас з акацією. І вон про що я говорив. Якщо видно, вон у нас там акація. Зараз наближимося, якщо вийде. Якщо видно, що от отак ось у нас от там є, а внизу нема, взагалі все висохше. Якщо зараз ближче під'їду, може буде краще видно, воно ще якась шляпа підпалила у нас щось. Ну, коротше, і отак от повністю вон так іде акація, вона вся повністю так до вершка, вона повністю обмерзша. Якщо так дивитися на неї, то вона повністю, на жаль, обмерзша. І там нижче, там йшла така балочка, то воно все обмерзло повністю. Коротше, акації в нас в цій місцевості точно не буде, якщо буде, то дуже-дуже мало. Ну, сподіваємося, що щось буде, але готуємося до гіршого. Тобто весняний мед у нас повністю в прольоті, навіть не так, як минулого року. Ну, тепер лишилося пролетіти на коріандрі, пролетіть, хоча там коріандра 30 гектар, да, тож не дуже жирно її пролетіть. Лишилося нам соняшником закупити 2 тони цукру і нагодувати бджіл. Ну, коротше, такі от у нас пиріжечки. Ну нічого. Думаю, все буде добре. Все, всім добра.